Сьогодні в мене універсальне тісто для випічки. Що з нього можна приготувати? Рогалики, печиво, колись навіть такі сливочки робили, хто пам'ятає. Ну що, давайте будемо разом готувати. Скільки сметани, стільки смальців. Два однакових келихи. Смальчик. Я відважую чотириста грам борошна. Дрібка солі, розпушувач, перемішуємо. Ви подивіться, яке файне тістечко. І смачненьке. Залишаємо на годину в холодильнику. Тісто розкачали, обрізали, розділили. Можна на четверо, можна на восьмеро. Хто як любить. Великі, маленькі, вишні. Розкачуємо тісто. Будемо робити печиво сливочки. Ділимо на квадратики. У мене таке повідло, як колись наші бабусі варили з горчинкою. Защіпуємо. Як вам виходить? Тут нема різниці, формуємо сливочку.
Воно на молоко.
Притрушуємо пудрою. Ви знаєте, що це печиво дуже смачне, його можна приготувати як на свята, так і на будний день. Довго зберігається.
Угу, і що таке воно? Угу.
Дуже добре.